Професіоналізм без обладнання – це просто неможливо, тим більше без сучасного.
Івано-Франківський обласний перинатальний центр отримав вакуумні аспіратори та медичні препарати для дорослої реанімації. Медичне обладнання обласному перинатальному центру передала благодійна організація «Фундація Дім Рональда МакДональда» за фінансової підтримки Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів в Україні. Під час робочої онлайн-зустрічі з директоркою благодійної організації генеральний директор обласного перинатального центру Юрій Павлушинський зазначив, що така допомога справді необхідна закладу.
За цей період часу, буквально більше як за півроку, ми отримали від Рональда Макдональда чотири ліжка, три вакуум-аспіратори і два апарати для лікування гнійних ран. Це, без сумніву, обладнання край необхідне для нас, тому що фінансування у нас, без сумніву, є, але люба допомога у фінансовому плані нам потрібна. І це допомога актуальна. І я раз дякую за допомогу і надіюсь на дальнішу співпрацю.
Ми щасливі мати можливість підтримати у такий непростий час і всі лікарні України, і, зокрема, вашу лікарню, і таким чином підтримати діток і батьків. І Фундація Дім Рональда МакДональда в Україні через різні програми прагне покращити здоров'я і добробут дітей і їхніх родин. В Івано-Франківський обласний перинатальний центр, вашу лікарню, ми передали медикаменти і функціональні реанімаційні ліжка лікарняні. Крім того, ми від лікарні ми отримували багато запитів на медичне обладнання. І найчастіше нас просили закупити апарати вакуумної терапії і вакуумні аспіратори. Ми дійсно до війни не знали, що це таке, але мусили дізнатися, тому що, на жаль, наші діти і дорослі отримують важкі поранення, і актуальність такого обладнання набула величезного значення.
В обласному перинатальному центрі кажуть, що без вакуумних аспіраторів складно уявити роботу сучасної операційної. Вони дозволяють видалити з порожнини тіла або відкритих ран кров, гній, слиз чи уламки кісток. Евакуація чужорідних тіл відбувається за допомогою відсмоктування.
Насправді робота наша – це перш за все допомога матері і дитини і важливий професіоналізм кожного працівника. Але професіоналізм без обладнання – це просто неможливо, тим більше без сучасного. Вакуумні аспіратори, без них робота в операційній неможлива. На даному етапі, звичайно, що ми стараємося роди проводити більше консервативно, але коли наступає такий момент, що потрібно перейти на оперативне втручання, без вакуумних аспіраторів це процес неможливий. Операція пройти неможлива. Атмоси вони, звичайно, що Е, Були старого зразка, менше потужні. Зараз цей атмос е, досить е, хорошої потужності, який справляється з м, швидкою роботою. Це е, допомагає е, оператору швидше і краще проводити оперативне втручання.
Івано-Франківський обласний перинатальний центр та благодійна організація «Фундація Дім Рональда Макдональда» співпрацюють від початку повномасштабної війни в Україні. За цей час обласний перинатальний центр отримав сучасне медичне обладнання, яке допомагає жінкам народжувати у безпечних та комфортних умовах. До слова, загалом благодійна організація «Фундація Дім Рональда Макдональда» передає чотириста двадцять вакуумних апаратів для приблизно ста лікарень по всій Україні на суму більше дев'яти мільйонів гривень. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.